Доброго дня, діти! А скажіть, будь ласка, як називається наша батьківщина? Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. А яка ж вона Україна? Велика, багата, щедра, дружня, єдина, рідна та неповторна. Якщо ми живемо в Україні, то хто ми з вами? Так, ми українці. Для кожного народу, кожної нації найближче і найдорожчою є його рідна мова. Рідною мовою українців є українська мова. Наша мова колискова, мелодійна, лагідна, добра, найдорожча, сонячна, прекрасна, солов'їна, калинова. Діти, пропоную сьогодні вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці. Автор Марія Підгірянка. Послухайте, будь ласка, уважно. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер разом зі мною повторюємо. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Ще разом, користуючись таблицею. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Ой, які ж ви молодці в мене! Чекаю від вас віршика, повторіть разом з батьками. На все добре, до побачення!